Мир вам! Мій вірш має назву «Весняні чари». Милі, любі, чарівні, вітаєм вас зі святом весни і краси. Восьме березня. І забуваєм, що ці чари в наш край принесли. Революція крові і смерті, рік за роком червоний терор. Віриш в Бога – повинен померти, звільним всіх від церковних опор. Відтепер опертя на безбожжі, на безправ'ї безмовних людей. Скоро станемо всі ми заможні, комунізм нас до щастя веде. От лише анонімки, та звідки їх чотири мільйони взялось? Паперові безжалісні свідки, лиш згадаєш – по шкірі мороз. Милі, любі, чарівні, без Бога всі звіріють, і навіть жінки. Хай розкішним розквітне убоге і спотворене стане святим. Приблизно такими словами, розміщеними на білборді при в'їзді до автостанції міста Южного, вітала партія «Батьківщина» українських жінок весною дві тисячі шістнадцятого року.